Розкажіть, що відбувається на Бахмутському відтинку. Кажуть, росіяни лізуть звідки можуть, кажуть, їх дуже багато. Кажуть, додаткові свої резерви перекидають з інших відтинків, до прикладу, із Запорізького. Як близько вони вже підійшли до Часового Яру. 9 травня, день їхнього побєдобєсія, геть скоро. Вони там мали певні дедлайни, але при тій інтенсивності, які є, які вони мають перспективи?
Ну, їхня єдина перспектива – це ніяк не використати жоден з їхніх дедлайнів. Тобто, очевидно, що до 9 травня єдине, що вони зможуть зробити, це втратити ще декілька тисяч особового складу, а ніяк не захопити чи знищити чергове українське місто, тому що єдине, що вони роблять, це аж ніяк не захоплюють, а виключно, на жаль, знищують наші міста. Ось, власне, з тією кількістю, яку вони втрачають особового складу, ми вже бачимо, що, можливо, навіть <laughs> дедлайн і наступного року вони не використають, тому що Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», робить усе для того, щоб зупинити ворога, усе для того, щоб знищити максимальну кількість ворога. І, в принципі, у нас це виходить. Тим не менше, і Генеральний штаб звітує про те, що певні локальні якісь досягнення у ворога є, але, знову ж таки, це ті досягнення, які вартують їм десятків і сотнів одиниць техніки і сотнів і тисяч одиниць особового складу. Тому чи раціональні такі витрати при отриманні якоїсь певної посадки чи там якогось певної десятка метрів, як на мене, звісно, що ні, але я як боєць Сил оборони України, як боєць бригади «Рубіж» абсолютно не розумію їхньої логіки через те, що в порівнянні з росіянами ми все ж таки намагаємося берегти особовий склад і ставимо особовий склад понад усе.
Росіяни, звісно, ні. І на що зараз роблять ставку більше? Як завжди, на свою піхоту чи допомагають їм важкою технікою?
Вони дуже бояться зараз під'їжджати великою кількістю важкої техніки. Це було помічено через те, що всі їхні штурми технікою закінчувалися просто знищеною технікою. Наші пілоти безпілотних авіаційних комплексів FPV знищують їх на раз. От бійці бригади «Рубіж» вже спалили не одну одиницю, не один десяток просто російської техніки, і ми це робимо красиво і з усмішкою. Тому, відповідно, вороги дійсно бояться штурмувати великою кількістю техніки. І зараз придумують нові методи. Наприклад, новий метод: вони використовують техніку повністю обшиту металом, тобто, умовно кажучи, роблять такі от черепашки, в яких всередині сидить величезна кількість особового складу, і використовують свою важку техніку не як вже, умовно кажучи, танк як танк, а просто танк як умовна маршрутка. Підвозять особовий склад, ми продовжуємо знищувати їх піхотою і продовжуємо знищити їхню піхоту, і знову ж таки продовжуємо знищувати їхні танки. Але, звісно, що для нас є певні ускладнення через те, що за рахунок того, що вони приймають тепер форму черепахи, нам дуже важко попасти по якимось слабким місцям тієї чи іншої техніки. І це, звісно, що дає певні якісь умовні переваги наразі для ворога. Але, знову ж таки, єдине, що в них залишається, це отримувати не одну кількість FPV на танк, а умовно 3-5. І звісно, що ми все одно знищуємо їхні танки, знищуємо їхню піхоту. І насправді я зовсім не заздрю піхотинцям, які сидять під цією черепахою, через те, що кожен FPV, який вдаряється об цей танк, це просто жахливі контузії, жахливі акубаротравми, які отримують їхні піхотинці. Звісно, що вони і так дурнуваті, але після подібного дуже складно насправді проводити якісь штурмові дії. Вони просто вистрибують з тієї техніки, вони дезорієнтовані, не знають, що робити, і ми просто насипаємо їм всіма методами, які є, і робимо все для того, щоб вони не просунулися далі.
Пане Андрію, але водночас військові кажуть, що і їхніх дронів, і БПЛА висить в небі просто ціла купа, що вони геть зовсім не відстають.
Однозначно, щодо безпілотних авіаційних комплексів, в них є дуже потужні переваги, і ці переваги за рахунок того, що в них є партнер-союзник Китай, який надає їм просто безлімітні боєкомплекти, безлімітні якісь комплектуючі для безпілотних авіаційних комплексів. Звісно, для нас це є проблемою. Тут же, власне, питання розвитку радіоелектронної боротьби через те, що очевидно, що у ворога, на жаль, скоріш за все, ніколи не буде дефіциту у безпілотних авіаційних комплексів до тих пір, поки Китай допомагає їм комплектуючим. Відповідно, вони зможуть по нам відсилати величезну кількість FPV, величезну кількість мавіків тощо. Тут же працюють наші представники радіоелектронної боротьби, які самовдосконалюються, які знаходять нові методи, як глушити безпосередньо ті діапазони, на яких працюють ворог. І тут вже йде, власне, боротьба інновацій, де очевидно, що той, хто перший придумає, як потушити той чи інший діапазон, або той, хто перший придумає, на якому діапазоні ще не тушить, буде мати якийсь певний результат. Тобто тут вже треба, перш за все, думати над швидкістю рішень і над інновацією тих чи інших рішень.
І вони думають, зокрема, про реби.
Однозначно. Росія має одні з найпотужніших радіоелектронних систем боротьби у світі через те, що вони займаються ними протягом останніх 40 років. Ще з Радянського Союзу американці визнавали, що радіоелектронна боротьба Радянського Союзу була одною з найпотужніших через те, що вони вливали туди просто мільйонні тендери, мільйони доларів для того, щоб розвивати ту чи іншу складову радіоелектронної боротьби. І очевидно, що ми, як країна, яка воюємо тільки 2 роки, в порівнянні з Російською Федерацією, яка воює буквально з перших днів свого створення, ну, відверто в якихось напрямках можемо відставати. Але за той період часу, поки ми маємо повномасштабну війну, і взагалі за 10 років нашої війни, все ж таки завдяки генію української інженерії, завдяки небайдужим українцям, ми на просто десятки кроків вийшли вперед і намагаємося не тільки досягати рівня того, який є в Російської Федерації, а й в деяких випадках, звісно, що його перевершувати і знаходити якісь нові методи для того, щоб вдало боротися проти російських безпілотних авіаційних комплексів.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про цивільних, про людей. Я знаю, що, до прикладу, в Часовому Яру їх ще серйозна кількість. Фактично при важких дуже умовах люди продовжують залишатися там. Не виключаю і розумію, що якась кількість з них чекає зовсім не нас, на жаль, але загалом по Бахмутському напрямку ми бачимо, в що росіяни перетворили села, населені пункти, те, про що ви говорили, да? Вони руйнує, а не освобождає. Так от, яка кількість цивільних свідомих готується до евакуації, загалом скільки людей? Чи перетинаєтесь ви з ним?
Зазвичай ми перетинаємося з місцевим населенням, і зазвичай бійці бригади «Рубіж» намагаються їх якось забезпечити і харчами, і водою тощо, тому що це перш за все є громадяни України, і ми, власне, обороняємо їх. Звісно, що є обмануті, є обдурені, які, можливо, десь там якийсь малесенький відсоток і чекає Російської Федерації. Ось, але потрібно розуміти одну істину, це те, що 99% тих умовних ждунів – це люди, які вже за 60 років, це абсолютні пенсіонери, які останніх там, можливо, 10 років дивилися там умовне якісь там, не знаю, яке там російське телебачення, і звісно, що воно добряче програмує їх і добряче їх якось ну, зазомбовує. Навіть була в мене ситуація ще в 15-му році, коли я отримав перше поранення, мене відвезли на відведення, і ми сиділи за 10 кілометрів від фронту і дивилися телебачення. І, на жаль, ловило в той період тільки там перший республіканський, там перше російське телебачення тощо. І там постійно розповідали, що населений пункт, в якому ми тримали оборону, вже взяли, вже знищили, вже якось знищили наші сили оборони України. І я тоді дуже сильно нервувався через те, що я сприймав це як щось, ну, правдиве, так? І рвався назад в бій. А мені казали, та все окей, типу, це розповідають вже там 2 місяці. Одне й те саме крутять постійно, що от вони взяли. І це зомбування іде, воно дійсно впливає тим більше на пенсіонерів, тим більше на старше населення.
Пане Андрію, як завжди, давайте поговоримо про потреби. Що вам треба для того, щоб знатно лупити ворога ще дужче?
Однозначно нам потрібні безпілотні авіаційні комплекси. Ми продовжуємо постійні збори на мавіки різних типів, які допомагають нам скидувати різні прекрасні бімби на голови ворогів. Ось, власне, бійці бригади «Рубіж» постійно публікують відео знищення завдяки скидам, завдяки FPV-коптерам. І ми, власне, як підрозділ безпілотних авіаційних комплексів працюємо на це. Також наша бригада наразі збирає гроші на представників розвідки, власне, на прибори нічного бачення тощо. І це дуже важливий аспект через те, що наші бійці, які працюють вночі безпосередньо, можуть не тільки рухатися вночі без якоїсь загрози для власного життя, а й знищувати ворога. Тобто вони можуть бачити ворога і використовувати прибори нічного бачення, прибори безшумної стрільби тощо, для того, щоб красиво знищувати ворога і водночас бути в умовній безпеці через те, що ти бачиш, що робиться в тебе посеред ночі. Тому закликаю кожного громадянина долучитися до збору до нашої бригади «Рубіж». Буду вдячний кожній гривні через те, що ви робите усе для того, щоб ми продовжували нашу боротьбу і водночас залишалися живими, а це все ж таки є достатньо важливим аспектом нашої перемоги.
Так і має бути. Я підтримую ваші слова. Також дуже прошу заскрінити цей QR-код, перейти по ньому і обов'язково задонатити. Збір точно перевірений. Ми у пана Андрія обов'язково запитаємо, чи вдалося зібрати. І я дуже сподіваюся, що нам це вдасться швидко, і ми почнемо новий збір, тому що потреб багато, зрозуміло, є розхідний матеріал. Я вам дуже дякую, пане Андрію, що ви доєдналися. Щиро вдячна за те, що ви робите. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку. До зустрічі в наших етерах. Дякую дуже.
Хорошого дня.